Сучасна освіта – це не лише підручники, а й практичні експерименти, технології та командна робота. STEAM-освіта дає дітям змогу досліджувати світ науки інтерактивно та захопливо.
Специфіка цього проекту полягає в тому, що це є комплексна навчальна програма з природничих і точних наук, яка дозволяє учням 7-10 класів на базі молодіжного простору Lviv Open Lab, на базі сучасних лабораторій проводити лабораторні і практичні заняття з хімії, фізики, біології, 3D-моделювання, робототехніки, а також трудового навчання DIY від творчої майстерні «Сверлик».
Заняття у STEAM-лабораторії проводять досвідчені викладачі та доценти, що гарантує якісну і поглиблену подачу матеріалу.
Взяли нашу шкільну програму, якісно доповнили її змістовно різними експериментами, і фактично учні проводять ті лабораторні роботи, які вони мали б проводити в школах своїх. І ми за це ставимо їм оцінки. Тобто, фактично ці оцінки, які вони сьогодні отримують, вони переносяться в журнал. І ми отримали вже перші результати, ми побачили то, що успішність учнів приблизно покращилася, якщо ми поговоримо про середні оцінки з хімії, біології, фізики, вони покращилися приблизно на від 12 до 20%. Тобто ми можемо простежити таку динаміку, що якщо учні проводять ті експерименти, які в них заплановані, вони отримують кращі оцінки. Тобто, тому ми, окрім такої, знаєте, емоційної складової, що учням просто цікаво прийти провести експерименти, ми все-таки проект наголошуємо на тому, щоб вони зробили це і отримали ту успішність, яку вони мали б отримати в школі.
Цієї п'ятниці для семикласників із 13 та 93 шкіл день був сповнений наукових відкриттів. Учні занурилися у світ фізики, хімії та робототехніки, досліджуючи закони природи, хімічні реакції та технології майбутнього. Які ж цікаві теми вони опанували та які експерименти провели.
Ми сьогодні вивчаємо з ними силу тертя і коефіцієнт тертя. Робимо дві лабораторні роботи, одна з яких вони визначають коефіцієнт тертя через похилу площину, кут похилої площиною, коли вже тіло починає спускатися, а попередню лабораторну роботу виконували саме тертя тіла об тіло. Тобто в даному випадку вони дерев'яний брусок просували по столі, на якому працюють.
Наразі у нас є сьомий клас, який йде по програмі НУШ. Це є тема лабораторної роботи чисті речовини і суміші, де дітки також спробують трішечки поекспериментувати, використати посуд хімічний, попробувати, як воно взаємодіє речовинка одна з одною і утворюється якась певна хімічна реакція. Ми давали діткам наочно подивитися, як сірка можна розділити з ферумом, тобто із залізом, і відповідно учні могли це самостійно запевнитися за допомогою двох методів. Це за допомогою води, розчинивши Сірку і ферум, тобто залізо, <laughs> перепрошую, трішки хімічних термінів, і також методом магніту, розділення суміші за допомогою магніту. Тобто учні могли наочно пересвідчитися двома методами, і також був один цікавий метод – це хроматографія, де учні за допомогою маркерів ставили крапочки лінії і могли таким чином подивитися суміш маркерів, що туди складається і як їх можна побачити в кольоровій гамі.
Сьогоднішнє заняття – це вже третє заняття в циклі робототехніка, і сьогодні учні працювали з апаратною платформою Arduino Uno. Вони пробували робити прості програми, а саме на блимання світлодіоди. Вивчали, як взагалі виглядає фреймворк Arduino, і пробували робити прості електричні схеми для того, щоб цю схему можна було реалізувати не тільки програмно, а й фізично. Міжшкільна лабораторія – це якраз є лабораторія зі STEM-підходом, і вона дозволяє вивчити те, що не вивчається в школі. Робототехніка є дуже перспективним напрямом, оскільки зараз все, що нас оточує, і камера, і мікрофон, вони повністю є запрограмованими, і ці знання, вони просто необхідні майже для кожного, для того, щоб розуміти сучасний світ технологій.
Заняття закінчились, а емоції залишились. І тому найважливіше дізнатися, що про цю STEAM-освіту та такі уроки думають самі діти.
Тут все подобається. Експерименти були лабораторні, як і в школі, але тут насправді краще є дещо. Так.
Сьогодні було найцікавіше, що ми робили з дослідів загалом з хімії. В школі, ми майже такого нічого не робимо, а тут є більше можливостей щось дослідити і дізнатися чогось більше.
Мені тут дуже подобається, можна дізнатися багато чого нового, і тут все цікаво.
Тут дуже незабуваємі емоції, я би хотіла сюди ходити частіше.
Сьогодні у нас був урок робототехніки. Було дуже цікаво. Робили так, щоб світлодіод загорався.
Підключали програму і змусили працювати за кнопкою.
Супер, і у вас в кінці була гра, так? На перевірку І що, яке ви місце?
Так, тест.
Я отримав третє місце.
Я друге.
А я отримав четверте.
Отож, STEAM-лабораторія продовжує відкривати нові можливості для школярів, і з кожним роком все більше учнів долучається до занять.
Ми дуже сподіваємось на те, що з кожним разом цей проект буде лише масштабуватися, тому що от ми минулого року запустилися з цим проектом, ми маємо успішні результати, і кількісні, і якісні, і бачимо те, що насправді змінюється успішність учнів, і разом з тим покращується розуміння того чи іншого матеріалу з природничих чи точних наук.
Цей проект реалізовується спільно з нашими партнерами, саме з Ну, з дитячим фондом ЮНІСЕФ, управлінням освіти, ми, власне, будуємо його для того, щоб його можна було якісно масштабувати. Тобто ми хочемо, щоб такі центри були не тільки на Сихові, а хочемо, щоб вони були і по всьому Львову, хоча б по одному в районі, і також по всій Україні.
Також зазначимо, що четверга до STEAM-лабораторії можуть завітати учні будь-яких шкіл Львова. Щоб долучитися, потрібно зареєструвати школу у спеціальній формі, після чого клас отримає запрошення. Минулого року в проєкті взяли участь 1400 учнів із різних навчальних закладів. Христина Кругляк, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Коефіцієнт тертя між бруском і так само ж столом, він є однаковий, незважаючи, яку ви ставили масу. Вам треба зафіксувати той градус кута, оскільки ми за допомогою градуса будемо визначати у нас коефіцієнт тертя.
Якщо ти відкриєш краник, рідина буде текти. Закриєш краник, прикриєш, рідина перестає текти. Ідеально! Молодець! Бачиш, чуть-чуть насправді є водички, тому можна акуратненько так от по чуть-чуть привідкривати краник, бачиш?
Круговий пін має високе значення, тобто він у нас виводить 5 вольт. Ось, і далі ми ще додаємо таку от функцію, яка у нас називається delay. Delay – це чекати. Вивід, саме output. Знизу ми задаємо те, що він у нас має постійно світитися.